Йому п'ятнадцять, а він вже допомагає нашому війську. Микита – звичайний школяр із міста Городок, що на Хмельниччині. Коли розпочалася повномасштабна війна, йому було лише дванадцять. Та попри свій юний вік, хлопець разом із друзями вирішив допомагати З С У.
Я разом зі своїми друзями стояв на блокпості, збирали кошти для підтримки З С У на ліки і допомогу. Починали троє, потім хлопці підходили, і нас було багато. Нас за тиждень зібрали кошти до двох з половиною тисяч гривень.
Не залишилася осторонь у важкі для країни часи й школярка Анна. Вона родом із міста енергетиків Нетішина. Разом із подругою дівчина готувала на передову окопні свічки.
Ми збирали консервні баночки такі. Ми туди закручували е, картоночку трохи, туди вставляли фітільок, робили і заливали воском. Воск нам е, відправляли свічки різні, парафін, е, навіть з Америки нам відправляли наші українці. Ми їх переплавлювали і заливали в ці свічки. Десь через пару годин ми їх відставляли, чистили доску і заново. Так ми за день робили близько двохсот банок.
І таких історій про дітей-волонтерів безліч. Більшість із них описала у своїй книзі «Україна – це ми» письменниця Юлія. Нині вона презентувала уже третій том свого видання. В ньому зібрала унікальні історії з усієї області. До слова, найменшому волонтеру з книги лише три роки.
Ми втретє до Дня Незалежності України видаємо таке видання про історії дитячого волонтерства на Хмельниччині. В цьому третьому виданню, в третьому томі, вміщено сто десять історій дітей, колективів, волонтерських загонів про неймовірно, про нашу волю до перемоги, про дітей України і Хмельниччини, які прагнуть приблизити нашу перемогу. Всі ці історії увійшли до ініціативного документування подій війни в Державному архіві області. Вони навічно збережені, лягли в архівосховища як колекції документів про дитячий волонтерський рух в Державному архіві області. Тут зібрані історії абсолютно всієї Хмельницької області.
Тож, аби подякувати дітям та підліткам за таку щемливу та надзвичайно важливу працю, їх зібрали в обласному академічному театрі ляльок, де вручили нагороди та подарунки.
Наші маленькі хлопчики і дівчатка роблять величезну справу, адже, по-перше, просто коли звучить, що це допомога від дітей, наші захисники і захисниці надзвичайно надихаються цим і розуміють, за кого, задля чого вони борються. А це мирне українське небо над головою наших дітей.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.